Щодо великої мирної угоди. Ну, о, хтось каже, що це краще буде. Але, по-перше, жодна угода, неважливо про що, про припинення вогню або там мирний договір, нічого не гарантує з такою стороною, як Росія. У нас з Росією була велика угода, великий договір, так званий, про стратегічне партнерство, де Росія визнала Крим українським, визнала кордони дев'яносто першого року. І що? чотирнадцятий рік, анексія Криму, ну і от нинішня війна. На жаль, цей договір жодним чином не зупинив росіян. Якщо Росія захоче піти війною проти нас, жоден договір їх не зупинить. Тому тут справа не в статусі мирної угоди, про що вона і там на яких умовах, а в тому, чи будуть розуміти росіяни, варто їм воювати проти нас чи ні. Вони напали на нас в двадцять другому році, тому що вважали, що ми слабкі і нас не будуть підтримувати. А якщо вони будуть в перспективі розуміти, що у нас є потужна армія, потужна зброя і нам гарантована підтримка наших партнерів, ну тоді ризик війни буде набагато менше. Так що справа не в статусі угоди. Більше того, я скажу відверто, я критично ставлюся до е, теми великої мирної угоди з Росією, і ось чому. Я вважаю, що це більш вигідно росіянам, і я розумію їх стратегію по цій угоді. Нам буде важко, скажімо так, закріпити в цій угоді наші інтереси.
Угу.
Знов таки, тому що росіяни на нашій території, <laughs> і нам важко диктувати їм якісь умови.
Так.
А от росіяни будуть намагатися, і в тому числі тиснучи на американців, закріпити в цій угоді ті речі, які нам не дуже до вподоби. Ну, наприклад, відмову від НАТО, нейтральний статус, тому що в угоді про припинення вогню це не пропишеш. Ну, може, там якийсь окремий політичний протокол, але в самій угоді про припинення вогню там можна прописати обмін полоненими, припинення вогню, ну і деякі технічні питання.
Угу.
Там, наприклад, створення демілітаризованих територій вздовж лінії зіткнення. І все. А, а якісь політичні речі, оце потрібно прописати в великій мирній угоді. І от тут якраз росіяни будуть викатувати нам купу вимог. От про НАТО і нейтральний статус, про скорочення Збройних сил, про а, так звану денацифікацію. А тут купа буде вимог.
Так.
Тут будуть вимоги, які а, будуть стосуватися відновлення всіх прав У П Ц Московського патріархату, статус російської мови в Україні, легалізація і реабілітація заборонених на даний момент проросійських політичних сил, далі скасування антикомуністичного законодавства, відновлення радянської символіки, всіх повалених пам'ятників і так далі.
Це ультимативні вимоги. І з дуже високою вірогідністю Україна на це не буде погоджуватись.
Угу.
Ну, по якійсь, по якихось питаннях, наприклад, скорочення Збройних сил, все рівно має бути демобілізація. Можуть бути певні компроміси і паритетні домовленості, але так, щоб зберегти боєздатну армію. А от по денацифікації, ну я переконаний, тут ультиматум Росії для нас неприйнятні. Але от Росія от саме для цього буде вимагати якоїсь великої мирної угоди, щоб закріпити там, закріпити там свої забаганки, свої вимоги до України. І врешті-решт, це може, да, і по, по територіях можуть вимагати, щоб ми визнали російський статус окупованих територій, що для нас цілком неприйнятно.
Так. Так.
От, до речі, теж важливий момент зараз зазначу, угода про припинення вогню не означає, що ми відмовляємося від окупованих територій. Це теж от поширений стереотип. Ні, нічого подібного. От Крим ми не контролюємо вже більше десяти років. Е, але ми ж не відмовились від Криму. Ні. Точно також ми не маємо права відмовитись від окупованих територій. Тому ми можемо погодитись на припинення вогню і в будь-якій угоді, це пункт номер один. Неважливо, як буде називатися ця угода, який буде її статус. Е, все рівно, перше, про що треба домовитись, припинення вогню. Е, і е, це не означає, що ми маємо відмовитись від окупованих територій.
Так.
Тут ми юридично ну, повинні мати жорстку червону лінію.